Заходьте, ну ж бо сідайте. АНАЛісія, заклиначка духів, вітає вас. Що привело вас на поріг дверей смерті? <laughs> Мій чоловік.
Тато покинув нас рік тому. Це було так раптово. Складний період.
Будь-який зв'язок з ним допоможе мені. Допоможе нам. А, так, розумію. Будь ласка, дозвольте мені викликати духа вашого батька. Цюцюри, цицюри, цицюри. Цюцюрки, цюцюрки, цюцюні, цюцяні, цицяні. Цюцюсі, цюцюри, цюцюрки, цюцюрки. Я приймаю безтілесний дух вогню. Я відчуваю всіх духів навколо. Це коштуватиме $85.
Оу. Маєте здачу сотні?
Я приймаю чайові.
Але ти тупа курва.
Так, так. Він тут. Теодоре, твої дружина та син тут. Що би ти хотів їм переказати? Він каже: фу! Фу!
Фу?
Заждіть, є ще дещо. Фу! Фу! Фу!
Ну, шик! Дуже смішно, пані. Пішли, мамо, я ж казав, що вона шахрайка.
Ви хвора. Ні, стривайте! Він продовжує казати фу! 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 Та що це в біса означає? Фу!
Це означає, що ви жахливий екстрасенс! Фу! Фу! Ти жахливий екстрасенс! Фу! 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 Ти не екстрасенс, ти екстрадзюрка! Фу!